Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Здравствуй, здравствуй, любий друже, кожен з нас тут небайдужий. Станем всі одна сім'я, будем друзі, ти і я. Сьогодні у нас цікава зустріч, і ми дізнаємось, що ж таке турбота.
Тато, а що таке турбота?
Сходи, синку, до мами і спитай, чи потрібна їй допомога.
Матусю, чим тобі допомогти?
Допоможи мені, який продукт зайвий в приготуванні їжі. Готуємо суп. У нас є м'ясо, картопля, морква, цибуля, полуниця. Що зайве? Полуниця. Для приготування бутерброду нам необхідні сир, варення, ковбаса, помідор, огірок. Що тут зайве? Варення. Для приготування салату нам потрібні огірок, помідор, ківі, цибуля, листя салату. Що тут зайве? Ківі. Для приготування торта нам необхідні цукор, мука, лимон, м'ясо, полуниця. Що тут зайве? М'ясо. Для приготування компоту нам необхідні вода, вишня, смородина, огірок, лимон. Що зайве? Огірок. Для приготування чаю нам необхідні вода, чай, гриби, лимон, цукор. Тут зайві гриби.
Синку, будь ласка, зроби чай та пригости бабусю.
Бабусю, я тобі чай смачненький приніс. Пригощайся.
Дякую тобі, внучику. Я для тебе в'яжу теплий шарф. Тож трохи відпочину, поп'ю чайку і пограю з тобою в цікаву гру. Що за казка і хто в ній зайвий? Що за казка?
Солом'яний бичок.
А хто тут зайвий?
Гном.
Що за казка?
Півник і двоє мишенят.
А хто тут зайвий?
Їжачок.
Що за казка?
Вовк і семеро козенят.
Так, вовк і семеро козенят. А хто ж тут зайвий?
Червона шапочка.
Що за казка?
Колобок.
А хто ж тут зайвий?
Коза, вона з іншої казки.
Що за казка?
Лисиця й журавель.
А хто ж тут зайвий? Хто з іншої казки?
Ведмідь.
Що за казка?
Івасик Телесик.
Хто тут зайвий? Хто з іншої казки?
Кіт.
Що за казка?
Рукавичка.
А хто тут зайвий? Хто з іншої казки?
Баба. Дякую, бабусю, з тобою було дуже цікаво. Піду дідусеві віднесу стакан смачного соку. Дідусь, я тобі приніс твій улюблений смачний сік.
Дякую тобі, внучику, за турботу, за смачний сік. А тепер давай з тобою пограємо. Гра називається Що тут правда, а що ні. Тож ти будь уважним. Хлопчик малює виделкою.
Ні. Хлопчик малює пензликом.
Дівчинка поливає квітку з тарілки супом.
Ні. Квітка поливається з лійки водою.
Інструменти перукаря це ложка і гребінець.
Ні. Інструменти перукаря ножиці і гребінець.
Ми пишемо савочком.
Ні, ми пишемо ручкою.
Від дощу люди ховаються під ялинкою.
Ні, від дощу люди ховаються під парасолькою.
Взимку діти катаються на санках.
Так, це правда.
Взимку діти граються і кидаються яблуками.
Ні, взимку діти граються в сніжки.
Взимку діти ліплять снігову бабу.
Так.
Взимку з неба падають мухи.
Ні, взимку з неба падає сніг.
Взимку прикрашають ялинку.
Так. Дякую, дідусю, за цікаву гру. Піду до татка. Тату, я знову до тебе. То що ж таке турбота?
Дивись, ти прийшов до мами. Мама готує для нас обід. Вона про нас турбується. Їй допоміг з обідом. Потурбувався про неї, приготував чай для бабусі. Потурбувався про бабусю, приготувавши їй смачний чай. А вона потурбувалась про тебе, в'яже теплий шарф. А ще потурбувалась за твій розвиток, пограла в гру на увагу. Ти потурбувався про дідуся, приніс йому смачний сік. А дідусь потурбувався про тебе, пограв в чудову гру, розвивав твоє мислення. Ми живемо, турбуючись один про одного, тому живемо дружно. І я турбуюсь про тебе. Тож пограємо?
Для людини турбота це уважне ставлення один до одного. Я впевнена, що в ваших сім'ях ви турбуєтесь один про одного і допомагаєте один одному, бо ви уважні і дуже дружні. Тож, до побачення, друзі, до слідучої зустрічі. Я буду її чекати.